Граю у Dark Riddle, але вже другий акт. Там, де підвал. Починаємо. Підійдіть до пульту Dark Riddle. Куди ти взагалі мені ведеш? Ой, а чому мене забули? Давайте швидше, так не роблю все такі уривки, давайте швидше. Візьми синю ключ карту. Зараз візьму, не біда. Відімкніть синій замок. Ага, він тут. Ми ще мої речі лишились. Добре, батарейок в мене вже майже і немає, господи. Бідна дитина, немає батарейок. 40-44. Ага. Ось що якраз треба писати. Ага. Опа. Опа. Зелена ключ-карта їхня оця от. Опа, опа. Ось новенького я. 100% тут якісь батарейки. Не в цьому рівні, так в іншому. Не в цьому підвалі, так в іншому. Все. О, батарейка. Ура! Куда я? Ой, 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 ой. Ради батарейки так битися, це капець. Раз. Є. Я три рази буду сусіда стріляти. 40, 44. Я ще собаку була майже. Але. Угу. Ось так, візьми вентиль. Ну там, як я розумію. Вентиль там. Хтось увійшов до підвалу. Ще цього мені треба, ага. Активуй. Ай, ладно. Активуйся, ключ. Коли мені треба буде забрати, хоча я можу вже забрати його також. Ладно, вже його заберу. Не помішає. Угу. Ключ активований. Лексіанський ключ. Відкрий. Ай. О, батареєчка, мені її треба якраз.
Так? Комбінація невірна, спробуйте іншу. Добре. О. А що, яка інша? Яка це вентиляція? Якщо треба було, щоб. Ага, добре, вниз. Не рухаєшся, думаю. Добре. Думаю, взагалі не вистачало, що ти рухаєшся. Механізм більше не працює. Нехай не працює, добре. Я згодна. Нехай не працює. Чого вона так довго спускається? Де вона? Ой, червона ключ-карта. Я ще не запам'ятала всі їхні імена цих ключ-картів. Дуже довго. Ай! Провалилась трошечки, ну то нічого, нічого. Вже наче за мною сусід. Все, мені капець. Треба якось так кинути і раз. Ну, дати по голові. Піднімись на ліфті. На ліфті. Там зараз піднімемося, біда. Що в мене тут є? Ага, яблука, три батарейки, а тут три. А, точно, одна в мене була, одну я там взяла. Добре. Я ж думаю, звідки в мене аж три? Цибуль. Портал. А де він? Ладно, я ще це напхаю. Я думаю, це немає значення, яке пхати першим. Чи перше, чи друге, чи третє. Нема, думаю, значення ніякого в цьому. Сьогодні ми пройдемо аж цих от оцей і якийсь наступний. Нас веде в портал, я не знаю куди то, але пробую це пройти все. Я ще не дуже, не дуже добре знаю ці всі ігри. Я вже забула, колись грала, але забула вже. Так. Тут якісь обнови, братик Мері. То все. Відкрий скриню. Планшет. І сусід нам вже не сусід, ага. Я розумію, це що такий краб розумний, чи що, що не ловиш постійно? Краб, уявляєте собі? Маленький маленький крабик. Уявляєте? Угу. А чого ви мої речі забрали без мого дозволу? Ладно, хай тут вже буде це все. Мені цього не треба. Батарейки мені потрібні. Яблука, може, пригодяться, а це нехай буде все. І це нехай буде. Пригодиться. Я думаю, що воно, ага, воно заряджено, добре. Треба наверх. Опа. Такий ліфтик прикольний. Якби в місті такий мульт, який би був. Даром. Ні, даром мені не треба. Я ж люблю життя ускладнювати. Треба не даром, треба так.
Просто зайти. О, дві батареєчки. Так. Тепер я зрозуміла, на що мені цих яблук. Щоб стріляти в цих от штуків, роботів електричних. Я вже десь вас бачила. Роботи. Я вже не пам'ятаю, де я вас бачила. Вроді в грі The Baby in Yellow. Немовлятку в жовтому. Ні, блін, в синьому. Ага. Скільки в мене вже цих штук? 3, 4, 5. Мені 7 сюди вміститься. Ще там одна десь восьма є. Я зараз все запхаю сюди. Цей літак, мені здається, що сусід аеродром маленький. Ну, як маленький, величезний аеродром вирощує. Для своїх планів. Я не знаю, на що йому аеродром, ну, напевно, не для чогось нормального. І в нього літаки космічні. Якби в космос хоче. І він насправді хоче, ну ладно. В космос він хоче дуже. Так, так. Це так легко проходити, коли ти вже знаєш, як це робити, але нічого, ще є обнова. Друга частина ще її треба качати, і того я її не знаю, як проходити, а щось буду трошки пробувати. Я не розумію, на що я скачу. Оця ось штучка. Дрючка. Мені так, скільки мені ще цих штук треба? 4 штуки мені треба. До повного зарядження. Добре. 7. Тепер. Ай, я забула плоскогубці. Плоскогубці веде. Так. О, лопата пригодиться. Сусіда по башці бити. Так, 8. Де тут дев'ята, дев'ята? Не може тільки бути одна. Я не знаю. Я не знаю, де воно? Прям слів нема. Ладно, то ми нема одної. А ні, це нема цих штук. Це мені не потрібно. 6. Я думаю, що ще змінилось. Так, добре, 8 у мене є цих штук. І ще тут ящики. Думаю, нормально буде. Ще тих от двох штук. Стріляти в них. О, 9. Я зараз буду сусіда стріляти по повній. Угу.
О, моя? А, ні, не моя. Все, давай, йди, лети на крилях радості. О, ти мені якраз потрібна. Опа. Добре, якраз прикольно. Направлю це. О, я думаю, що мої вже останні. Добре. Де ось ці? Заморози. Мені якраз не мало заморозити. Ну це капець. Ой, це якраз коли сусід собі біжить, то мене мають заморозити. Клас. Якраз я маю в нього потратити свої патрони, які я зарядила. Того мене зараз заморозили. Мені здається, що він мене зараз зловить. Я думаю, зараз ще раз його стріляю, але в себе я вже не дозволяю, щоб попали. Так, це екстремально виходить. Але це сусід сліпий, вони не бачать, що? Біжимо, а де пропав цей сусід? Нарешті кругла світла дорога від сусіда подалі. Треба летіти! Ура! Ура! Ми виграли! А ні, щось там вже не все. Не буде на своїх крабах. Але корабель чудовий. Ага. Зараз треба буде. Ага. Продовжити про пригоди. Це ми вже продовжимо у наступній серії, у третьому акті "Темна загадка сусіда". А зараз всім па-па. Ми це, як я казала, продовжимо вже у наступній серії. Якщо цікаво, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.